Тейлор Свіфт подала судовий позов проти Каньє Веста за наклеп про інтимний зв'язок із Бібером та Стайлзом. Джек Ніколсон запропонував колишній дружині переїхати до його будинку під час пожеж у Лос-Анджелесі. Виявляється, що проти Хейлі Бібер розпочалася масштабна хейт-кампанія, у рамках якої блогери одержують великі гроші за ролики. Актори серіалу «Білий лотос» спровокували чутки про ворожнечу. Олівія Манн розкритикувала жіночий екіпаж, який полетів у космос. І поговоримо про те, що актор, який зіграв гінеколога у фільмі «Покинь, якщо кохаєш», каже, що Блейк Лайвлі невірно охарактеризувала їхню спільну сцену у своєму гучному позові. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це надзвичайно сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Нагадаю, що на цьому каналі ми обговорюємо з вами найцікавіші попкультурні моменти, що відбувається у Голлівуді, у житті зірок, про яких всі говорять, що відбувається у кіноіндустрії, модній індустрії. Якщо тема вам цікава, то залишайтеся. Знову розбірки між Каньє Вестом і Тейлор Свіфт. Каньє звинуватив Тейлор у тому, що саме через неї йому не дозволили виступити на суперкубку. Репер заявив у соцмережі X, що його ніколи не запрошували виступити в якості хедлайнера у перерві Супербоулу, частково через його багаторічну ворожнечу зі співачкою. Каньє сам її затіяв, сам її постійно підживлює і звинувачує у всіх бідах саме Тейлор Свіфт. Цитата. «Мені ніколи не дозволяли виступати на суперкубку через три моменти: Джорджу Бушу начхати на чорношкірих, момент із Тейлор Свіфт, носіння кепки МАГА». Написав він, маючи на увазі свою публічну підтримку президента Дональда Трампа. Це як давати кращі лайви і бути заблокованим від головної сцени через те, що я випереджав свій час. Ну і в кінці він, як завжди, написав про те, що має на увазі, що все це до того, як він став повністю нацистом. У своєму новому безумному шизофренічному постингу Каньє Вест опублікував також серію повідомлень про імовірні інтимні стосунки співачки Тейлор Свіфт із Джастіном Бібером і Гаррі Стайлзом. Тейлор Свіфт це дуже образило, тому що скільки вже можна терпіти, вона не стала мовчати і подала заяву до суду на репера Каньє Веста. Джерело повідомило виданню Daily Mail, що поведінка Каньє Веста перейшла юридичну межу, оскільки цього разу Каньє зайшов занадто далеко у своїх наклепницьких заявах. Цитата. «Це не просто чутки, це сексуальне домагання до жінки, наклеп на неї та намір нашкодити її кар'єрі». Інсайдер повідомив, що у Тейлор не залишається іншого вибору, як отримати офіційну постанову суду, яка вимагатиме від Каньє Веста негайно припинити свою діяльність. Загалом подібна заява – це останнє попередження перед серйознішими судовими діями.
Джерела, близькі до Тревіса Келсі, стверджують, що Тревіс просто розлючений і обурений діями Каньє Веста і близький до того, аби побачитися з ним наживо і вирішити це питання по-чоловічому. Також видання повідомляє, що Тревіс Келсі розчарований тим, що відповіді, публічні відповіді на твіти Каньє Веста приділяють більше уваги до брехні. Цитата: «Тейлор дуже засмучена, і Тревіс, очевидно, її підтримує. Мають бути наслідки. Вест ніколи не посмів би сказати їй це в очі». Джерела, близькі до Гаррі Стайлза, також повідомляють, що співак розгніваний від подібної вихідки репера, а люди з його команди спростували будь-які статеві контакти між зірками і запропонували зі своєї сторони підтримку і допомогу Тейлор Свіфт. Також представник, близький до Джастіна Бібера, заявив, що заява Каньє Веста на сто відсотків не відповідає дійсності. Цей епізод є останнім у цілій низці інцидентів щодо Тейлор Свіфт, саме спровокованих Каньє Вестом. Нарешті хоч хтось відреагував на твіти Каньє Веста, чому одна людина, яка залякує все ком'юніті, тримає всіх у терорі своїми твітами, і ніхто від цього не застрахований, чому всі мають страждати від дій людини, у якої дійсно є ментальні проблеми. Продовжуючи тему Джастіна Бібера, стало відомо, що він залишив бренд Drew House. Джастін повідомив, що розірвав зв'язки з цим брендом у соціальних мережах. Цитата: «Я, Джастін Бібер, більше не беру участі у цьому бренді. Drew House не представляє мене, мою сім'ю чи життя. Якщо ви запалюєте зі мною, не витрачайте свої гроші на Drew House». Пізніше він видалив цей твіт. Стало відомо, що Франческа Фараго, це популярна інфлюенсерка і зірка реаліті-шоу на Netflix, приголомшила своїх підписників у Снапчаті, заявивши, що за участь у хейтерській кампанії проти Хейлі Бібер у соціальних мережах впливовим особам з великою кількістю підписників пропонують гроші. Учасниця хіта Netflix Too Hot to Handle розкрила, що їй намагалися заплатити за активну участь у провокаційній кампанії, спрямованій на розпалювання ненависті до Гейлі. За словами Франчески Фараго, її намагалися втягнути у публічний скандал і посилити громадський осуд на Гейлі Бібер. Імен вона називати не стала. Франческа повідомила, що у запропонованому сценарії вона мала розпочати зі слів «Коли мій хлопець думає, що ми зустрілися випадково». А далі по сценарію треба було переключитися на Гейлі Бібер, натякаючи на те, що вона сталкерила Джастіна. Окремий випуск про Гейлі, Селену і Джастіна, сталкінг ось тут. Зі своєї сторони Франческа відмовилася від дуже щедрої суми, яку пропонували за цей спіч проти Гейлі, вважаючи, що це було б по відношенню до неї дуже підло. Також Франческа зазначила, що платні тренди – це поширена практика, але їй здалося дуже дивним, що за такий тренд, який сам набирає популярність, пропонують дуже великі гроші. Подібні схеми вже підтверджували і інші блогери. Пізніше стало відомо, що після Цих слів Франческу почали засипати погрозами і побажаннями смерті фанати Селени Гомес. Незважаючи на жорсткий шквал негативу у свій бік і у бік своєї родини, Франческа Фараго продовжує говорити у своєму тіктоці. Після того, як на Франческу накинулися фанати Селени Гомес, вона записала відео у тіктоці і повідомила, що вже зв'язалася із Гейлі і назвала їй ім'я замовників цькування. Ось думки Франчески у своєму снепчаті з цього приводу. Цитата. «Причина, через яку я раніше притримувала свою думку, в основному в тому, що кожного разу, коли у мене з'являється власна думка, я отримую дуже багато ненависті з боку тих, хто зі мною не згоден, а фанати Селени – це інша порода, так що я не хотіла наражати себе на ще більшу ненависть, тому що я і так отримую буквально багато за те, що просто дихаю. Начебто ви тут аналізуєте кожен момент мого дня та мого життя, якими я ділюся, і ненавидите мене, коли я насправді просто сиджу тут і співаю Baby Shark близнюкам по сто разів на день. Аудиторія, як завжди, розділилася на два табори. Хтось вважає, що Гейлі сама ініціювала ці інфовкиди і фінансує їх, аби виглядати жертвою, мученицею в очах підписників і громадськості. А інший табір стверджує, що Селена або її фанати, які займаються цим, зайшли вже просто занадто далеко, і їм жаль Гейлі Бібер, яка страждає від цього, і це все відображається на ментальному стані як Гейлі, так і Джастіна Бібера. Що думаєте? Колеги по дуже нашумівшому серіалу зараз «Білий лотос», третій сезон, Волтон Гоґґінс та Еймі Лі Вуд спровокували чутки про ворожнечу між ними. Після завершення третього сезону серіалу «Білий лотос», якщо ви не дивилися, то це велика моя рекомендація, серіал супер. Всі погляди, звісно ж, останній час прикуті до касту, що відбувається, що вони кажуть на інтерв'ю, ну і взагалі як між собою комунікують. Є люди, які стежать у соціальних мережах за тим, хто на кого підписаний. Так ось вони повідомили, що Волтон Гоґґінс та Еймі Лі Вуд взаємно відписані один від одного. Більше того, вони вважають, що саме Волтон заблокував Еймі, тому що її коментарі до попередніх постів зникли з його сторінки у той час, як його коментарі все ще видно на її сторінці. Коротше, інтернетні детективи, як завжди, працюють, але безглузда теорія, я в неї не вірю. Чутки про ворожнечу між акторами посилилися після того, як Волтон та Еймі опублікували у соціальних мережах пости, присвячені історії кохання їхніх персонажів, і при цьому вони не відмітили один одного. Нагадаю, що Волтон Гоґґінс виклав доволі великий пост, у якому навпаки подякував Еймі. Цитата: «Дякую, Еймі Лу, за те, що ти мій партнер, подорож, яку я ніколи не забуду».
Еймі ж тоді виклала їхнє спільне фото і підписала його «Ідеальний шторм». Я нагадаю, що у всіх інтерв'ю вони дуже з любов'ю, з повагою і теплом постійно говорять один про одного. Наприклад, у інтерв'ю The Hollywood Reporter Емі казала, як їй сумно через те, що Волтон Гоґґінс пропустив фінальну вечірку. Ось цитата. «Мені було сумно, що Волтона там не було, тому що це було те, що ми робили разом. Але, окрім того, це дуже схоже на Ріка і Челсі. Звичайно, Волтону довелося дивитися фінал наодинці, а мені, звичайно, довелося дивитися його в групі, тому що у Челсі так багато від Емі, а у Рікові так багато від Волтона». Також відносно «Білого лотосу» завірусилася останнім часом інформація про те, що композитор третього сезону Крістобаль Тапіа де Вір зі скандалом пішов із цього шоу. Сталася велика суперечка творців, вони не зрозуміли один одного. Крістобаль для опису розмови з Вайтом використовував постійно словосполучення, що це були історичні сварки, і за його словами ці сварки продовжувалися протягом усіх трьох сезонів. Вайт начебто хотів якогось більш оптимістичного, легкого звучання, Крістобаль хотів більше експериментів. Третій сезон серіалу «Білий лотос» начебто його добив, тому що, на його думку, на думку Крістобаля, звук мав звучати зовсім по-іншому, перегукуючись із заставками першого і другого сезону, але Вайт пустив іншу версію без звичних нам звуків. А в інтерв'ю вже Марку Вайту, коли в нього запитували відносно цього скандалу, то він сказав, що не пам'ятає жодних прямих скандалів і або сварок, про які згадує Крістобаль. За словами Вайта, він давав свої коментарі письмово і, ймовірно, Крістобалю щось не сподобалося читати. Цитата. «Чесно кажучи, я не знаю, що сталося, за винятком того, що зараз я читаю його інтерв'ю, тому що він вирішує провести якусь піар-компанію з приводу свого відходу з шоу», сказав Вайт на шоу Говарда Стерна. По-перше, друзі, хто дивився серіал, як вам? І також, продовжуючи тему «Білого лотоса», якщо ми вже зачепили, то не секрет, що зйомки серіалу «Білий лотос» зробили мегапопулярним і <laughs> дуже резонансним сам готель, де проводилися зйомки, а також зробив вірусним і книжки, які читали головні герої у кадрі. Наприклад, після виходу останньої серії зріс попит на деякі з книжок. Продаж роману Френсіса Скотта Фіцджеральда «Прекрасні та приречені», який читала Вікторія Ретліф, зріс у п'ять разів у лютому-квітні порівняно із аналогічним періодом з грудня по лютий. Книгу Томаса Еріксона «В оточенні нарцисів» або «Як зупинити чуже его, яке руйнує ваше життя», яку читала Белінда, також масово скуповували. Виручка від продажу цієї книги зросла на сто сімдесят шість відсотків. А ось продаж роману «Голод» Кнута Гамсуна, який читав Локлан Ретліф, не змінилася. Ось так. Чи запримітили ви для себе якусь книгу із цього серіалу?
Дуже мила історія, яку розповіла колишня дружина Джека Ніколсона Анжеліка Г'юстон. Вона розказала в недавньому інтерв'ю, що актор несподівано запропонував їй переїхати до його будинку під час лісових пожеж у Лос-Анджелесі, дізнавшись, що її будинок знаходиться в зоні евакуації. Г'юстон довелося покинути ранчо через лихо. У лютневому інтерв'ю виданню The Guardian Анжеліка розповіла, що вона бігла зі свого ранчо у горах Сьєрра-Невада разом з економкою і домашніми тваринами, коли телефон просто задзвонив нізвідки. Джек Ніколсон зателефонував сам, оскільки хотів переконатися, що з нею все гаразд, і запитав, чи потрібно їй десь зупинитися. Анжеліка сказала, цитата, «Це було несамовито мило. Я кілька разів прокручувала це в голові і, думаю, іншого разу я б прийняла запрошення». Потім вона зізналася, що вона завжди рада, коли він дзвонить, але від пропозиції відмовилася. Хоча зараз думає, що наступного разу прийняла б запрошення. Г'юстон і Ніколсон зустрічалися впродовж сімнадцяти років, з тисяча дев'ятсот сімдесят третього по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки. Вони зустрілися на одній із домашніх вечірок Ніколсона і швидко почали зустрічатися. Проте вони зустрічалися з неодноразовими розлуками та воз'єднаннями і остаточно розійшлися через те, що у Ніколсона народилася дитина від іншої жінки. Але ця подія не завадила колишньому подружжю залишатися друзями до цього дня. Х'юстон сказала, що вона дуже цінує їхні стосунки і шкодує, що останнім часом вони бачаться дуже рідко, зазначивши, що вона дуже давно бачила свого колишнього. Цитата: «Життя вносить свої корективи. Крім того, з якоїсь причини біля його будинку постійно ведуться дорожні роботи, тож добиратися до нього доводиться годинами, і це страшенно бісить. Я постійно примудрялася запізнюватися, коли приїжджала до нього, а це дуже дратувало», ділиться Анжеліка. Хоча будинок Анжеліки був дуже близький до того, аби згоріти вщент під час лісових пожеж у Лос-Анджелесі, вона розповіла The Guardian, що, на щастя, будинок встояв, і акцентувала увагу на тому, що їхня багаторічна дружба, як і раніше, дуже важлива для неї. Вона заявила, що завжди може розраховувати на Ніколсона, незважаючи на їхнє непросте минуле. Цитата: «У цьому полягає і суть наших відносин. Коли настає вирішальний момент, він поруч». На питання, чому вона залишалася з ним стільки років, незважаючи на його зради, Анжеліка Г'юстон відповіла, що вона дійсно любила його. Цитата: «Я думаю, у світі, де я жила, це не було неповагою. Це було те, яким він був, і це не було чимось особистим. Я думаю, щойно я це усвідомила, все стало гаразд. Я знала, як захистити себе. Це не робило мене щасливою, але я знала, що роблю». Історія каже, що Анжеліка вийшла через два роки заміж за Роберта Грема, проте скульптор помер у дві тисячі восьмому році в віці сімдесяти років, ну а Ніколсон зі свого боку так і не став більш розсудливим, оскільки його публічні стосунки були із акторкою Ларою Флінн Бойл, які остаточно завершилися на початку двохтисячних. Ось така мила історія.
Олівія Манн озвучила незручну правду в Голлівуді і розкритикувала зірковий екіпаж суборбітального польоту на кораблі New Shepard, який складається виключно із жінок, за те, що вони вирушать у космос, тоді як звичайні американці з труднощами можуть купити собі яйця. У свіжому випуску програми «Сьогодні з Дженною та друзями» Дженна Буш-Гагер, це дочка Буша-молодшого, і Олівія Манн обговорювали жіночий екіпаж, який вирушить до космосу чотирнадцятого квітня. Нагадаю, що екіпаж складатиметься виключно із жінок. Це Кеті Перрі, співачка, Лорен Санчес, наречена Джефа Безоса і керівник місії, Гейл Кінг, телеведуча сі бі ес, Аїша Боу, колишній інженер НАСА, Аманда Нгуен, вчена і правозахисниця, та Керріан Флінн. Політ триватиме близько одинадцяти хвилин, з яких приблизно чотири хвилини екіпаж проведе у невагомості, піднявшись на висоту близько ста кілометрів до лінії Кармана, умовної межі між атмосферою Землі та космосом. Ми про це говорили ось у цьому відео. Спочатку Олівія не дуже хотіла обговорювати цю тему, тому що видно, що їй було не дуже комфортно, але потім вона спитала, цитата, «Окей, а що вони робитимуть? Я знаю, що це, можливо, не круто говорити, але у світі зараз настільки багато інших речей, які є дуже важливими. Що ви, дівчата, збираєтесь робити у космосі? Що ви там робите?» Ведуча пояснила, що вся поїздка буде дуже короткою, за планом триватиме лише одинадцять хвилин, чотири хвилини з яких вони будуть милуватися на землю з висоти. Від цього Олівія здивувалася ще більше, порівнявши це із їх власними американськими гірками. Цитата. «Якщо ви хочете вирушити до космосу, навіщо вам розповідати нам про це, розумієте? Це просто підніміться туди, добре проведіть час, повертайтеся». Вона сказала, що жінки, звісно ж, можуть здійснити цей політ, але так, просто задля їхніх веселощів. Це не подвиг. Також вона зазначила, що якщо вже на те пішло, то це дуже дорого і не екологічно. Цитата. «Я знаю, що це, можливо, неприємно, але польоти в космос коштують величезних грошей, а багато людей не можуть дозволити собі навіть яйця». Про це сказала Олівія, маючи на увазі значний стрибок цін на яйця в Америці за останні кілька місяців. Також Дженна Буш-Гагер повідомила Олівії про те, що дівчата будуть в макіяжі, вони виглядатимуть якось там гламурно, в синіх костюмчиках із зачісками і макіяжем. Олівія виглядала після цього приголомшеною і саркастично запитала, що? Вони дійсно казали це вголос? У чому сенс? Хіба це історичний факт, що ви, дівчата, вирушаєте у подорож? Я думаю, це трохи схоже на ненажерливість. Дослідження космосу мало розширити наші знання і допомогти людству. Що вони збираються робити там, на горі, щоб нам було краще? А все це ракетне паливо, хіба воно не є шкідливим для навколишнього середовища? На це витрачається багато ресурсів природи. Ну а Дженна Буш-Гагер, яка дружить із Гейлі Кінг, спробувала якось згладити тему, намагалася Вивести контент у сторону жартівливості, проте це все не дуже спрацювало. Багато хто підтримує Олівію, тому що цей комерційний рейс із рекламою у глянці та засобах масової інформації більше схожий на шоу, а сама місія більше виглядає як примха багатих людей. Якщо логічно подумати, то подібний політ жіночої команди можливий лише тому, що за все це платитиме Джефф Безос і тому, що там буде його наречена Лорен Санчес як керівник місії. Це не відчинить двері для досліджень, для жінок-космонавток, наприклад. Завжди подібні питання підрахунку чужих грошей висять у повітрі. Та чи дійсно це те, що наблизить науковців до вирішення якоїсь проблеми в час, коли всі і так озлоблені глобальними економічними і політичними проблемами? Ця тема стригерила Олівію. Її поведінка в цьому випадку, звісно, не є характерною для Голлівуду, тому що не всі можуть відкрито розкритикувати місію Джефа Безоса. Класно, що у Олівії є своя точка зору на екологічність подібної місії. До речі, Кеті Перрі казала, що полетить у космос заради своєї дочки Дейзі і майбутніх поколінь, аби довести, що мрії можливі незалежно від того, хто ти і звідки. А ще Кеті Перрі сказала, що вона хоче взяти з собою щось живе, як символ того, наскільки цінна і тендітна наша планета. Друзі, що ви думаєте відносно польоту жіночої місії, відносно слів Олівії Манн, на чиїй стороні ви?
That space mission this morning, like, this is beyond parody. Saying that you care about Mother Earth and it's about Mother Earth, and you're going up in a spaceship that is built and paid for by a company that's single-handedly destroying the planet. Look at the state of the world and think about how many resources went into putting these women into space. For what? For what? What was the marketing there? And then to try to make it like, I, I'm disgusted. Literally, I'm, I'm disgusted.
Guys, last second, they added me to space, and I'm going to space. I'm bringing this thing. Um, it has no meaning to me, but um, it was in my bag, and I was like on the subway, and I got the text, and they were like, do you want to go to space? So I'm going to space. Thank you to everyone who got me here, and I'll see you guys in space.
І на десерт згадаємо ворожнечу Блейк Лайвлі та Джастіна Бальдоні. Заговорив актор на ім'я Адам Мондшайн, який зіграв гінеколога у фільмі «Покинь, якщо кохаєш», який каже, що Блейк невірно охарактеризувала їхню спільну сцену у своєму гучному позові проти Джастіна Бальдоні. Це актор, у якого на ай ем ді бі значиться більше десяти акторських ролей до фільму. Адам має ступінь магістра у галузі образотворчих мистецтв Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі і взагалі він багато працює у театрі. Нагадаю, що Блейк стверджувала, що її обурило багато дій Джастіна Бальдоні на знімальному майданчику, включаючи нові сцени, які він вирішив включити у фільм, наприклад, образлива сцена пологів, для якої він вибрав свого друга як акушера-гінеколога, хоча зазвичай таку невелику роль грає місцевий актор.
Адам образився на ці слова Блейк Лайвлі і сказав наступне, цитата: «Я не збираюся здогадуватися про мотиви міс Лайвлі, яка згадала мене у скарзі. Зайве говорити, що мій досвід роботи з нею дуже відрізняється від того, який вона описує у своєму позові. Я був справді здивований, прочитавши її опис сцени. Пані Лайвлі вважала, що вибір друга пана Бальдоні на цю інтимну роль, у якій обличчя та руки актора знаходилися у безпосередній близькості від її майже оголених геніталій у сцені пологів, був інвазивним і принизливим. У відповідь на твердження Лайвлі про те, що вона була майже оголеною, Адам заявляє, цитата, «Її костюм включав повний лікарняний халат, чорні шорти і протез, що покриває торс, щоб вона виглядала вагітною на додаток до будь-якого особистого одягу, який вона обрала». Адам також стверджує, що Блейк ніколи не скаржилася і не виражала почуття дискомфорту, тому що нічого незвичайного або неналежного на знімальному майданчику не відбувалося. Цитата. «Це було повністю професійно». Актор повідомив також, що йому було досить прикро читати, що Блейк опосередковано заявляє про його некомпетентність для цієї ролі. Цитата. «Інсинуації пані Лайвлі щодо моєї кваліфікації образливі, оскільки мої досягнення легко знайти в інтернеті. Також вона каже, що зазвичай на такі роботи беруть місцевих акторів, але я і був місцевим актором. Ми з дружиною з Нью-Йорка і проводимо там значну частину часу. Таким чином, я, як і будь-який актор, який приймає контракт, мав покрити свої витрати на проїзд та проживання у зв'язку з роботою». Представник Блейк Лайвлі відмовився від коментарів, але вказав на попередні заяви актриси у її позові, у якому вона описала знімальний майданчик під час пологів як хаотичний, переповнений і повністю позбавлений стандартних заходів захисту, вжитих у галузі для зйомок оголених сцен. Цитата. «Пан Хіт і пан Балдоні також не закрили знімальний майданчик, пропустивши другорядних членів знімальної групи у той час, як міс Лайвлі була частково оголена нижче грудей. Її ноги були широко розведені, а її геніталії прикривала лише невелика частина тканини. Попри твердження учасників Wayfarer Parties, знімальний майданчик не був закритим. Міс Лайвлі не надали нічого, чим можна було б прикритися між дублями, доки вона не звернулася з численними проханнями. Ось що було сказано у позові Блейк Лайвлі. Тим часом Адам додає, що якщо адвокати зі сторони Джастіна Бальдоні викличуть його як свідка, то він готовий це зробити. Цитата: «Якщо мене викличуть для надання свідчень у справі, я відповім правдиво і вільно на все, про що мене запитають, з усім юридичним захистом, який це дає». Зокрема, наголосивши, що міс Лайвлі не була майже оголеною у сцені, яку ми знімали разом. Ось такі додаткові нові подробиці відносно ворожнечі Джастіна Бальдоні і позову Блейк Лайвлі. Друзі, що думаєте? Дуже цікава ваша думка.
Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Це дуже приємно. Величезна подяка спонсорам каналу. Окремо вам дякую. Користуючись нагодою, я хочу попросити вас підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Підтримуйте, будь ласка, збори, тому що навіть маленькі донати дуже-дуже важливі зараз. І, звісно ж, прошу вас також підтримувати наших безхатніх чотирьохлапих друзів. Якщо у вашому місці проживання є притулок із безхатніми тваринами, то гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, на сьогодні це все. Тому побачимося у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. Я прийду до вас із новою свіжою порцією новин. До зустрічі, друзі! Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!